Розвиток медичної сфери, створення комфортних умов для пацієнтів та доступність медицини для всіх категорій населення є одним із пріоритетів нашого муніципалітету. У дві тисячі двадцять п'ятому році було розроблено низку заходів, які вже починають поступово втілюватися в життя. Про те, що вже вдалося реалізувати у Білоцерківській міській лікарні номер два, розповів директор закладу Олександр Грузинський, який обійняв цю посаду у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року.
Я займаю посаду генерального директора комунального. Майже чотири місяці як я займаю посаду генерального директора Білоцерківської міської лікарні номер два. Перші враження дуже багато позитивного. В лікарні працює потужний колектив, який має значний потенціал, постійно розвивається, більше тисячі працюючих, з них лікарів більше як триста п'ятдесят, середнього медичного персоналу чотириста і далі молодший і обслуговуючий персонал. Хочу сказати декілька слів про нашу лікарню. Наша гордість – це інсультний центр разом з інтервенційною нейрохірургічною допомогою. Надаємо хворим на інсульти геморагічні і ішемічні в цілому регіоні. Це південь Київської області, це майже більше п'ятсот тисяч населення. В лікувальному закладі функціонує дуже потужна хірургічна допомога. Це травматологічне, нейрохірургічне, загальна хірургія, урологія. Надаємо допомогу оперативні лікування як відкритим, так і лапароскопічними малоінвазивними методами. Сучасна діагностика розвинена. Це наш комп'ютерний томограф, У З Д-апарати з доплером, рентген різного виду, ендоскопічна служба досить потужна. Це не тільки обстеження, а й малоінвазивні хірургічні операції. Великий сегмент займає і терапевтична допомога. Це інсультне відділення, це терапія загальна, ендокринологічний центр з ендокринологічним відділенням, також діалізний центр із ліжками нефрології. В закладі також розвинений поліклінічний блок, амбулаторна багатопрофільна допомога хворим нашого міста та регіону. Також є сучасне приймальне відділення, багатофункціональне, через яке поступають хворі і починають перші кроки обстеження. В закладі стаціонарно проліковується за місяць близько трьох тисяч хворих. Поліклінічною допомогою надаємо за місяць більше як двадцять п'ять тисяч. Крім позитивного, в закладі такі в мене внутрішні розчарування були. Прекрасний заклад, прекрасна територія, але потребує значних коштів на реконструкцію, на благоустрій цієї території. Сьогодні, на сьогоднішній день у нас є конструктив із міською владою, із очільником міської громади, із депутатським корпусом. На сьогоднішній день ми вже розпочинаємо ремонт даху над блоком А і Б, і далі вже розроблена проєктно-кошторисна документація на блоки, які ми плануємо накрити. За допомогою місцевого бюджету сьогодні ми закупили вже деяке обладнання. Це УЗІ-апарати, це рентгенологічне обладнання, нова лапароскопічна стійка, це ремонт комп'ютерного томографа. Про те все, що я розповідаю, це наші будні. Найбільше моє бажання на цій посаді – повернути довіру до нашого закладу. Із грудня місяця ми плануємо заключити із ен ес зе у, розширити ряд надання послуг, розширити ряд пакетів і будемо вже в більш широкому обсязі надавати допомогу мешканцям нашої громади. Ми хочемо розвивати кардіологічний пакет, інсультний пакет і також за допомогою місцевої громади плануємо закупити обладнання, ангіограф кардіологічний, навчаємо вже кадри для цього і почнемо надавати допомогу при гострому інфаркті міокарда. Сьогодні є порозуміння з міською владою і перші кроки вже робляться для проведення благоустрою території. Проводиться розробка проєктно-кошторисної документації. Я думаю, що вже на наступний рік ми будемо мати гарну, красиву територію із гарною парковкою, де дасть Бог, вона буде і забере оці частину машин, яка стоїть перед лікарнею, що дуже ускладнює прохід і проїзд до лікарні, і не тільки громадян, а й швидкої медичної допомоги. Ми готові розвиватися і готові працювати над тим і для того, щоб більш потужно і більш ефективно надавати допомогу мешканцям нашої громади, хворим, які звертаються в наш заклад, щоб максимально допомога була кваліфікована і щоб люди змогли отримати весь спектр медичної допомоги саме в нашому закладі.